Слава Богу, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Молимося за кожного із вас, щоб Бог покривав, оберігав і захищав, дав милість покаятися, принести достойний плод покаяння, змінити своє життя, також бути прикладом для тих людей, які нас оточують, зрозуміти, що все в руках Божих, зрозуміти, що кожен із нас, він е, вкладається своїм життям, своїми ресурсами, своєю енергією в якесь царство, так? Є царство Боже, чистоти, святості, а є царство лукавого. І кожен має дати собі чесну відповідь, до якого царства він належить. І в Євангелії від Матфія, шостий розділ, з дев'ятнадцятого вірша, Ісус Христос каже такі слова: «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє». Тому де наше серце, там наші скарби. Важливо скарби вкладати свої в Царство Небесне. Амінь.